Так, друзі, всім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі Активний Відпочинок. І сьогодні ми копаємо. Будемо копати монетки, які ще я не знаю, які вже будуть попадатися, бо у нас зима. У нас дубняк такий серйозний, коло мінус десяти градусів. Ну, мінус п'ять є сто процентів. Не знаю, чи мінус десять є. Ну, п'ятерочка по-любому. Є ось такий ліс, не сильно він старий. Ну і молодим лісом його не назвеш. Ось тут заїжджають. І ось в цьому лісі я сьогодні проведу цілий день. Так, друзі, всі находочки свої буду вам показувати. Ні, ну як всі. Фігню всяку не буду показувати, а щось більш-менш цікаве буде показ-, буду показувати. Знімати буду не дуже багато, так як е, ну, доволі холодно. Тому що просто ходити знімати все підряд не зовсім комфортно. Но е, буду старатися щось цікаве знайти, відзняти і показати вам. Так як зимою з цим напряжонка. Ну, будемо старатися, друзі. Все. Погнав я в цей ліс. Будемо старатися щось в ньому.
Так, друзі, перша находочка. Ось. Ось такий у нас топорчик. Щось телефон погано фокусує, чи що. На снігу не можна поняти. Ось такий топор. Ну що, будемо брати, будемо волочити з собою. Так, друзі, знайшов, копнув сигнальчик, викопав перший монітос сьогодні. Зараз ми подивимося. Ага, це у нас двоєчка. Це у нас дві копійки сімдесят п'ятого року. А знаєте, що, що класно, що в тій ямці, ось тій, ще щось пищить. Зараз ми подивимося. Десь не видно. Ну, точно, по-моєму, був ще сигнал. Так.
Є ще там монетка, по-любому одна чи дві. А ну-ка, викопали. Не викопали. Десь сюди ближче. От срака. І де ці монетки там? Бляха, корінці ще. Так, зараз, друзі, найду, включуся. Викопав ще з ямки п'ятерочку. Ще глянемо, який рік. Ну, як обично, самий цінний шістдесят перший. І, походу, троєчку. О, а троєчка, знаєте? А, ні, це, це двадцятка. Це двадцятка у нас також шістдесят першого. Три монетки з одної ямки. Ну, вокруг обійшов, більш немає нічого. Будемо рухатись далі. Так, друзі, монетос. Якесь срібло чи не срібло? Срібло.
Це шестак, походу. Більш за все.
Друзі, підказуємо, що це.
Да, серебро.
Почистимо. Подивимося.
Так, друзі. Шурую забирати метал. Так як зимою по находках, по монетах конкретно трошки напряжно. Тому я, якщо попадаються нормальні сигнали, нормальне железаччя, то я все забираю. От взяв мішечок і шурую. У нас тут ставочок, з цієї сторони ліс. Нам прямо. Так, що хочу сказати. Е, два дня було відлиги. Ну як відлиги, ну така там мінус два, нуль градусів, така був мороз, ну невеликий. А зараз влупив мороз около мінус десяти. Коротше, сніг покрився корочкою і сильно замерз.
Друзі, хто планує їхати на коп, беріть з собою наушники. Тому що чуєте, як я йду? Тобто сніг зробився корочкою, і кожен шаг, е, коли йдеш, воно скрипить, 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 оце шух, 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 шух. Дуже багато сигналів просто не чуєш. Тому що реально дуже багато постороннього цього звуку. То, друзі, беріть з собою наушники, тому що сигналів і так буде мало зараз, тому що сніг лежить і в лісах все одно находок набагато менше. А плюс їх ще й пропускають. От я так протупив, ще й доволі серйозно, що не взяв. Ну от ви, друзі, можете на моїх помилках навчитися і взяти наушники і викопати набагато більше монет, ніж без них. Так, десь лізу вже неізвісно. А, ні, нормально. Вийду. Так, по монеті ще чуть-чуть я тернув. По-моєму, це шестак. І там ще видно лице. Тобто, бо є, ну, наскільки я по Польщі, в принципі, ну, погано розбираюся, але я пам'ятаю, що є шестаки, які йдуть, де немає портрета, а є такі, що є портрет. Це, по-моєму, що є портрет. Сохран, здається, хороший. Я помию його хорошенько сьогодні ввечері буду вдома. Ну і ви, звісно, вже його побачите. Цього шестачка вже чистого, гарного і красивого. Так, зараз забираю метал, рухаюсь далі, попробую ще щось знайти. Ну вже, в принципі, пізно. Навірно, ніфіга у мене не вийде, но попробувати треба буде. Так, все, потопав.
Так, друзі, в телефоні здохла батарейка, я все лізу через ліс. Не можу знайти, не можу знайти, де я метал оставив. Вже, по ідеї, мав би прийти, но ніфіга не бачу. Так. Ось такий у нас гарний зимовий ліс. От мої сліди під ногами в себе. А, бачу. Вон де я розкопки проводив. Металу небагато, але пару кілограмчиків хай буде. Ось десь хтось колись викинув мусор, а я грабнув збоку. І от дивіться, яка купка в мене вийшла металолому.
От такі пластиночки. От. Бачите, пластиночки. І тупо вони пачками тут лежать. От. Яка гарна пачка. І я за пару хвилин його все от накопав. Ну, вертався тут уже і топора цього я оставив, кого ви бачили. Так, гружу я це все діло собі в рюкзачок і дую назад. Попробую ще щось знайти.
Тут тут розверталися, бачиш? Не рискнули поїхати далі.
Да, тут, тут жопа робиться. Вон що понакопувано. А, туди не впригнути.
Гребемося.
Да, вон трошки даже болото це вже було.
А, щось впав в ямку трошки.
Тут з переднім мостом пофіг таке болото, он взагалі не чувствує.
Да, тут так.